Мої вітання! Ви на каналі мовного тренера та наставника. Мене звати Ірина Савченко, і ми тут вчимося читати англійською мовою. Це урок уже номер 2, і ми сьогодні зробимо перші кроки до читання. Будемо читати перші склади і навіть перші слова. І до кінця уроку я переконана, що ви будете більш ніж здивовані тим, як ви вмієте все робити, тому що вже побачите перші результати. Домовляємося, що на даний момент ви вже знаєте алфавіт гарно, як свої 5 пальців. І взагалі домовляємося про те, що ви не переходите до наступного уроку, допоки ви гарно не засвоїли матеріал попереднього, бо інакше який в цьому тоді смисл, так? Згодні? Отже, повторимо алфавіт. Минулого заняття алфавіт я вам давала транскрипцію, те, як букви називаються українською мовою, і обіцяла, що надалі нас будуть букви в взагалі все буде транскрипція англійською мовою, тому що так воно правильно має бути. Ось назви цих букв в англійській транскрипції. Ми всі ці звуки, точніше значки оцієї транскрипції відразу, звісно, не вивчимо, і такої цілі нас немає. Але просто як тільки ви щось читаєте, звертайте на них увагу, і воно більшість з них засвоїться в природній такий собі невимушений спосіб. Тому зараз прочитаємо назви англійських букв ще раз всі разом. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Вірю, що це було нескладно. Тепер інший момент. Називається то називається, а як воно читається? Тут не так, як в українській мові. У нас в українській мові як чую, так і пишу. В англійській мові букви мають різні варіанти прочитання. Я ось вам тут червоним відмітила ті букви, це приголосні, які читаються так само, як в українській мові. Тому думаю, що з цими звуками у вас проблем точно не буде. От як вони будуть читатися. Це у нас буде Б, Д, Ф, Х, К, Л, М, Н, П, Р. Ну, на звукові Р дещо окремо зупинимося. Ті, хто, можливо, мав проблеми з цим звуком в садочку, в школі, так, вимовляли не риба, а риба, то прекрасно, якщо ви далі так говорите. Для англійської мови це, так якраз, як і треба. Тому як тренувати цей звук Р? От берете українське слово риба, і треба його зробити як риба, не ракета, а ракета. Для цього нам треба спинку язика підняти до піднебіння, щоб він от не р, не було такого от руху. Ну, треба тренувати якраз на українських словах. Дуже зручно, уявіть собі, що ви британець чи американець, який от вивчає українську мову і читає українські слова з акцентом. От воно зразу відчувається, чи у вас правильно цей звук виходить, чи неправильно.
Тому йдемо далі. С, Т і В. Ще окремо зупинюся на звуках Т і Д, тому що це не зовсім українські Т і Д. Наприклад, візьмемо українське слово тарілка. Коли ми кажемо тарілка, щоб вимовити звук Т, у нас язик упирається в зуби. А якщо, наприклад, британець чи американець буде вимовляти українське слово тарілка, то в нього це буде тарілка, тому що язик буде упиратися в такі горбики над зубами, які називаються альвеоли. От спробуйте, візьміть декілька слів українських, які починаються на букву Т, і от прочитайте їх з акцентом. Так от тарілка, наприклад, слово дитина. Дитина – це українська вимова, а якщо це буде англійський акцент, то це у нас буде дитина. Д, Т, такі з придихом. Добре, йдемо далі. Фіолетовим я вам відмітила голосні. І голосні в англійській мові мають багато варіантів прочитання, тому кожну голосну ми будемо розбирати окремо. Але перед цим нам все рівно доведеться повторити дещо теорії, яку ми всі вчили в школі, але стали дорослими людьми і забули. Так от, як читали по складах колись ми. Так от, склади у нас бувають відкриті і закриті. І це важливо пригадати. Тому от в слові малюнок, беремо українське слово для прикладу, склади малю відкриті, вони закінчуються на голосний звук. А нок закритий, бо закінчується на приголосний звук, на к. В складі обов'язково має бути голосна, бо інакше то й нас не вийде складу. Тому пам'ятайте, що вони є відкриті і закриті. І завдання на сьогоднішній урок – вивчити, запам'ятати два базових правила. Буква «І» в кінці слова в англійській мові не читається. Це така називається як німий звук шва. І друге важливе правило, що голосні у відкритому складі читають так, як їх називають у алфавіті. Ще раз нагадаю, що таке відкритий склад. Ось воно. Раз в відкритому складі читають, як називають в алфавіті, то тоді ось наші голосні, ще раз на них подивіться. То тоді як ми прочитаємо ось це слово? Враховуючи, що буква «І» не читається в кінці слова, а голосна у відкритому читається так, як її називають. Значить, це у нас буде слово date. Як це слово прочитаємо? Ну, якщо у нас слово складається взагалі з одного складу, то тоді, звісно, буква «І» там буде читатися. І це буде так, як вона називається в алфавіті. Це буде he. Зверніть увагу на дві крапочки. В транскрипції це означає довгота звуку. В англійській мові є довгі й короткі звуки, тому це треба враховувати. Тому треба так дещо потягнути цей звук. Так, от не he, а he. Як це слово прочитаємо?
Fine. А ось це no, бо це ж буква O. No. І це слово прочитаємо як tube, бо це у нас буква U. Tube. Добре, починаємо тренуватися. Як буде читатися ця буква у відкритому складі? Правильно, A. Ну і тепер у вас є ряд слів. От прочитайте ці слова, а потім я прочитаю, ви себе перевірите. Bake, fate, take, hate, name. Як ця буква буде читатися у відкритому складі? E. Читайте слова. Be, me, Pete, Eve, Steve. Наразі не звертайте увагу на переклад слів. Не знаєте якесь слово, ну і нічого страшного. Зараз нам, як то кажуть, техніка. Так, відпрацьовуємо техніку, правила. Як ця буква буде читатися у відкритому складі? I. Читайте слова. Fine, kite, like, nine, pine. Як ця буква буде читатися у відкритому складі? O. Отже, ці слова будемо читати як go, vote, no, home, tone. І остання голосна, як ми будемо читати її у відкритому складі? U. Отже, потренувалися, обов'язково все робіть вголос, тому що про себе в мові не працює, воно ніде не запам'ятовується, не записується. Tube, dude, nude, fume, mute. Тренуємося далі. Практикуємося. Тепер слова у вас в довільному порядку. Спочатку ви читаєте, можете натиснути на паузу навіть, потім слухайте мене, перевіряйте себе. Late, hope, fake, tube, dole. Наступний рядочок. Loan, bee, dope, bake. Йдемо далі. File, tone, fuse. Зверніть увагу на слово fuse. Я тут букву S виділила жирним, тому що між голосними цей звук одзвінчується, і це буде як з. Fuse. Далі. Bite, save. Ну, раз буква S між голосними одзвінчується, тоді як ми це слово прочитаємо? Nose. Nose. Ніс. І четвертий рядочок. Читайте вголос.
Sake, no, whole, bee, gale, home, name, pile, tape. Time. Час. Time. Два рядочка потренуватися вам ще. Читайте вголос. Vein, bone, late, nude, mope, dive, lake, mail. Ось. Lake. Озеро. Lake. Тепер вам завдання з'єднати транскрипцію і переклад. Як це має бути правильно? Це має бути ось так. Час – це time, ніс – це nose, lake – це озеро. От коли ви читаєте слова, звертайте завжди увагу на транскрипцію, бо таким чином ви собі в природній такий легкий спосіб запам'ятаєте всі необхідні знаки транскрипції. І потім це вам згодиться, тому що ви будете постійно вчити нові слова. Я розумію, що сучасні словники онлайн мають ось цю чарівну кнопочку, на яку можна натиснути і послухати, як воно вимовляється. Але коли ви бачите зорово ось цю транскрипцію, це вам допомагає відтворити звук правильно. Тому я вам дуже рекомендую завжди читати транскрипцію. Підсумуємо сьогоднішній урок. Сьогодні ми говорили про ті приголосні, які читаються, ну, практично там тільки звуки, оце «р» ми говорили, Т, Д, так само, як в українській мові. І ми розібрали голосні у відкритому складі. Так, ось це важливо. Те, що буква «і» не читається у кінці слова, і от що голосні у відкритому складі читають так, як їх називають у алфавіті. Тому перед тим, як переходити до наступного уроку, обов'язково передивіться цей урок декілька разів, щоб ви все гарно засвоїли. Ну і рухаємося далі. Молодці! Наступний крок до вашої цілі зроблено. Я вас з цим вітаю. Все, до зустрічі в наступному відео.